І коли смородина сонця упала за горизонт, я взяв усі свої речі, усе своє життя і рушив автостопом по автостраді війна. Коли мене запитали, яка година, я відповів: війна. Напевне, варто писати зрозумілі лінійні вірші про зрозумілих лінійних людей. Та навколо все поломане, наче старий годинник. Коли мене запитали, яка пора року, я відповів: темрява, чорна, як посмажене зернятко. Чую грухіт, думаю, снаряди. Це просто хтось прийшов і стукає в металеву хвіртку. Відчини, відповідають мені, не бійся. Коли мене запитали, скільки мені, я відповів: зовсім. Коли мене запитали, з чого ти, я відповів: з піску. І поки ти ховаєшся в погребі, небо небачено красиве. І поки ти дихаєш сирістю, на дворі цвітуть абрикоси. Шкода, що цей час не компенсують, наче у футболі. Я вирушив автостопом, я взяв всі свої речі, все своє життя, всі свої сни та любов, забувши дещо себе. І коли мене запитають, звідки ти, я скажу, що з туману. І коли мене спитають, як тебе звати, я промовчу, не пам'ятаю. Врешті хтось продовжує стукати в хвіртку. Піду відчинятиму.